Шеврон прапор. Починаємо з блакитної нитки, залишаємо довгий кінець для пришивання. Робимо 6 повітряних петель. З другої петлі від гачка робимо 5 стовпчиків без накиду. Не дов'язуючи останній стовпчик, ми змінюємо колір на жовтий. Робимо повітряну петлю підйому та пров'язуємо ще 5 стовпчиків без накиду. Ниточки можна одразу сховати у в'язанні. Закріплюємо ниточку та обрізаємо, залишивши довгий кінець для пришивання шеврону. Зайві ниточки підтягуємо та обрізаємо. Все, шеврон готовий.